У старій дерев'яній скрині, захованій під підлогою сільської церкви на Поділлі, було знайдено пожовклі аркуші, на них нерівний, але впевнений почерк священника Мирослава, який усе життя прожив у тиші та молитві. Його знали в окрузі як сповідника і духовного вчителя, але мало хто здогадувався, що він вів записи. У цих рядках не було ані богословських трактатів, ані настанов для служіння. Це були пророцтва. Мирослав писав їх ночами, коли, як він казав, небо саме веде руку. Рукопис довго лишався прихованим. Та тепер, у час війни, його слова набули нового змісту. Сторінки ніби промовляють не лише до сучасників, а й до тих, хто ще народиться. І головна тема цих записів – Крим. Не як територія, не як курорт чи стратегічна точка, а як земля, що чекає повернення. Отець Мирослав писав, що Крим завжди здавався йому землею особливої тиші, але та тиша не була миром. Він називав її тишею перед бурею, ніби сам півострів утримував у собі щось невимовне, очікуючи моменту вибуху. У своїх нотатках він описував видіння. Море біля берегів Криму ставало чорним і нерухомим, навіть вітер зупинявся. Люди жили звичним життям, але в їхніх очах світився неспокій. «Крим не сміється», – писав Мирослав. «Там, де мало би звучати море, чути мовчання». Він передбачав, що цей край стане островом у темряві, не через хвилі чи відстань, а через духовну самотність. «Крим буде відрізаний», – писав він, – не військом, а тишею. Його замкне не меч, а відчуття чужості. Саме з цього образу починається пророцтво. Крим перестане бути зв'язаним із тими, хто його силоміць триматиме, бо тиша, яка видавалась міцною, одного дня розірветься, і тоді світ почує голос цієї землі. У другому записі отець Мирослав згадує, що бачив Крим у нічному видінні. Йому здавалося, ніби всі шляхи, які вели на півострів, раптом зникли. Мости розчинялися в морській млі, дороги розривалися, наче їх хтось перекреслив. «Не буде ворог тримати Крим силою», – писав він, – «бо земля сама замкне його від усіх». Ці образи він тлумачив як час ізоляції. Не гармати, не армії, а самі обставини зроблять Крим відрізаним. Мирослав описував, що зв'язок із півостровом обірветься не дротами, а серцями. Ті, хто зійшов на його землю без любові, відчуватимуть порожнечу, бо навіть море стане для них чужим.
Крим не витримає самоти, писав він. Його дороги почнуть вести назад, туди, де ще жива пам'ять і правда. І в цих словах звучало не прокляття, а передчуття повернення, бо відрізані дороги – це лише початок шляху додому. Отець Мирослав писав, що в одному з нічних молитовних снів побачив море, яке не ревіло штормом, а дихало спокоєм. На хвилях плив ключ, старий, важкий, мов би кований із темного заліза. Його не тримала рука людини, він сам рухався у бік берега, де здіймався золотий купол храму. Ключем, зазначав він, буде не зброя і не перемога на полі бою, ключем стане правда і терпіння. Коли море принесе його, тоді відчиняться брами Криму. Мирослав пояснював, що цей знак символізує час, коли півострів перестане бути в'язницею страху. Вода, писав він, змиє все чуже, і там, де хотіли звести стіну, постане міст. Не військовий, а духовний, бо Крим завжди тягнувся до материка, як дитина до матері. У цих словах відчувалася глибока віра. Море не роз'єднає, а з'єднає. І тоді ключ, принесений хвилею, відкриє замок, що довго тримав Крим відрізаним від України. У записах отця Мирослава є особлива сторінка, датована кінцем літа. На ній він залишив кілька рядків, написаних нерівним, але твердим почерком. «Я бачив сонце над Бахчисараєм. Воно не було звичайним, не палило і не сліпило. Воно стояло низько, майже торкаючись дахів старих будинків, і світло його було лагідним, ніби материнське. В тому світлі навіть тіні здавались теплими». Мирослав пояснював, що цей образ означає наближення моменту, коли Крим почне виходити з темряви. Сонце у його баченні не сходило зі сходу і не заходило на заході. Воно зависло просто над містом, як знак зупиненого часу. Так Господь показує, писав він, що настає мить вибору залишитись у тіні чи вийти до світла. У тому видінні вулиці Бахчисарая були порожні, жодного крику, жодної метушні, лише мовчання, яке, здавалося, чекало першого кроку. І ось у цьому мовчанні отець почув звук дзвонів. Не церковних, радше як подих вітру, що проходив крізь старі камені ханського палацу. Звуки розходилися хвилями, і кожна хвиля несла в собі нагадування – повернення близько. Мирослав вірив, що цей образ є пророцтвом, адже Бахчисарай – серце кримської історії, місце, де перепліталися культури і віри. І якщо саме тут засяє сонце, то це знак відродження всього півострова. У своїх тлумаченнях він зазначав: сонце не сходить над полем бою, Воно сходить над храмом і школою, над вулицею, де діти бавляться без страху. І тоді Крим знову стане не місцем розділу, а домом, де кожен знайде свою тінь і своє світло. Священник підкреслював, що цей процес не буде миттєвим. Як сонце повільно підіймається над горами, так і правда поступово освітить усе, що довгі роки ховали у темряві. Спершу з'явиться промінь у словах, у піснях, у спогадах, потім світло доторкнеться сердець і страх відступить. І лише після цього сонце стане повним символом повернення Криму в єдине тіло України. Мирослав завершував цей уривок словами: «Я бачив, як люди в Бахчисараї піднімали очі до неба і раптом розуміли – ми не забуті, ми не покинуті. Бо коли над містом зійде сонце правди, тоді і камені заговорять, тоді і ріки заспівають, тоді і Крим знову стане нашим». У своїх зошитах отець Мирослав залишив загадкові рядки. Крим повернеться, але перед тим має пройти дві стихії – воду і землю. І лише після цього стане можливим відновлення. Що він мав на увазі? Мирослав тлумачив це як два останні випробування для людей, які живуть на півострові, і для всієї України. Перше випробування – ні вода. Він писав, що прийде час, коли Крим залишиться без джерела. Не тільки в буквальному сенсі, коли пересохнуть ріки й канали, але й у духовному, коли серце людей буде спраглим за правдою. Вода, якої бракуватиме, це вода життя, це пам'ять і любов. Хто питає її, той вистоїть, хто відмовиться, зів'яне, як трава без дощу. Видіння священника було чітким: суха земля, розтріскані поля, залишені села. Та серед цього він бачив маленькі криниці, до яких сходилися люди. Вони брали воду, передавали одне одному і знову оживали. Це символ, що навіть у найважчий час знайдуться ті, хто буде берегти джерело, пам'ять про справедливість і віру в повернення. Друге випробування – земля. Мирослав говорив, що вона затруситься, не в сенсі фізичного землетрусу, а як порушення усталеного порядку. Ті, хто вважав Крим своєю твердинею, втратять упевненість, бо земля під ногами стане нестійкою. Це буде момент, коли неправда почне руйнувати сама себе. Земля Криму не терпить чужого насильства, писав він. Вона сама виштовхне того, хто прийшов не з любов'ю, а зі страхом. У його пророцтвах є одна фраза, яка особливо вражає: випробування водою очистить, випробування землею зруйнує, і тоді знов зійде зелений пагін, і стане він знаком нового життя. Це означає, що після втрат і важких часів Крим відродиться. Але це відродження не буде принесене зброєю чи наказами.
Воно прийде тоді, коли люди, виснажені і очищені цими двома стихіями, самі захочуть повернутися до світла. Мирослав завершував цей уривок словами: «Не бійтесь випробувань, бо вода лише змиє біль, а земля лише розкриє правду, і тоді Крим стане не трофеєм, а благословенням». Отець Мирослав у своїх записах залишив рядки, які звучать як застереження і водночас як надія. Крим повернеться тоді, коли ознака стане видимою для всіх. Вона не з'явиться на папері і не прозвучить у промові. Вона прийде тихо, як світанок, який ще не бачать, але вже відчувають. Що ж це за ознака? Священник писав про знак, який не можна підробити чи створити штучно. Він пов'язаний із самою землею Криму. У його видіннях був момент, коли на півострові вперше після довгих років люди зберуться разом, не для святкування чи протесту, а щоб помолитися. Він бачив тиху молитву на узбережжі, без прапорів і гасел. Люди стояли поруч, різні за вірою і мовою, але їхні очі дивувалися в один бік, туди, де сходило сонце. Мирослав наголошував, це і буде ознакою, коли над морем засяє світанок і його зустрінуть не зі страхом, а з надією. День, коли люди перестануть боятися дивитися на небо, писав він, стане першим днем повернення Криму. Він також згадував про ще один символ – дитячий сміх. У його рукописах є слова: коли на вулицях знову зазвучить сміх дітей, тоді повернеться й сама земля, бо вона належить тим, хто несе життя, а не смерть. Цей образ особливо важливий, бо дитячий сміх – це те, що неможливо наказати чи змусити. Він виникає лише там, де є свобода, безпека і світло. У пророцтві є ще одна цікава деталь. Мирослав писав, що перед остаточним поверненням Криму світ побачить білий знак над морем. Він не пояснив, що це означає. Хтось тлумачить його як птахів, які летітимуть клином із півночі, інші – як кораблі, що стоятимуть на обрії. Але сам священник наголошував, неважливо, як саме виглядатиме цей знак, важливо, що його відчують серцем ті, хто чекали довгі роки. Його слова звучали так: не вірте у дати й накази, вірте у знак, бо тоді, коли він з'явиться, не треба буде пояснень, усі зрозуміють, що час настав. У самому кінці зошита, який зберігав отець Мирослав, була сторінка, написана нерівним почерком, ніби рука вже втрачала силу. Там було небагато слів, але кожне з них мало вагу, ніби камінь, покладений у фундамент. Він писав: «Я не знаю дня і години, але знаю одне – Крим повернеться.
Він повернеться не як трофей, не як відзнака війни, а як дитина, що довго блукала і нарешті знайшла дорогу додому. І цей шлях не буде легким, але буде неминучим. Мирослав наголошував, що справжня перемога не в силі, а у вірності. Він вірив, що Україна збереже вірність своїй землі і своїм людям, навіть коли світ буде сумніватися. Не ті здобудуть майбутнє, хто кричить голосніше, писав він, а ті, хто стоїть тихо, тримаючи в серці пам'ять. Його останні рядки звучать як духовний заповіт. Коли Крим повернеться, не поспішайте з гучними словами. Станьте на коліна і подякуйте Богові, бо це буде його дар, дар за терпіння, за сльози, за вірність, і тоді зрозумієте, ніч була довгою, але світанок справжній. Священник завершив свої записи словами: «Україна вистоїть, бо вона несе в собі світло, і світло завжди повертається, навіть тоді, коли здається, що навколо тільки темрява».